Секретна розработка. Анкер саморобний, предназначений для фіксації чого-небудь до стін, в яких є воздушні прослойки. Тобто, як раніше, там може і зараз обкладають будинки там в пів кирпича і роблять воздушну подушку. От, тобто нам треба вибираємо довжину, яка відповідає товщині облицювального матеріалу. От. Нарізаємо різьбу, от, і робимо такий флажок. Тобто сверлимо, полосочку вставляємо, заварюємо все, щоб гладненько було. Вставляємо в отвір, прокручуємо. Флажок стає перпендикулярно шпильки і потім затягуємо. А на ділі це виглядає так. Вставляємо в отвір. От. Піджали, щоб у нас флажок откинувся, і все. І затягуємо заготовку. Тобто, отак от виглядає воно у нас. Ну, тільки відповідно треба підібрати довжину шпильки. От. І затягуємо, все, і виходить все міцно. І нікуди воно у нас вже не вискоче вовік. Так що, може, комусь пригодиться, користуйтесь.